Десь дуже-дуже далеко мандрував хтось, на кого чекає кожна дитина. Хто це ж такий може бути? Ну, звичайно, це Дід Мороз. Софійка, Єва. Які тут краєвиди! Мої вітання, а я от повертаюся додому з моїм помічником, щоб щось приготувати поїсти. Ходімо скоріше, зараз щось приготуємо. Софійка, Єва. Ну що ж, починаємо. Маселко. Пух. Так, а що в нас тут ще є? Хм. Так, не зараз, не чіпай. А що це? Що це таке? Оу, вийшов новий номер газети. Аж ціла стаття про вас в нашій газеті, а ваше фото на першій сторінці неймовірно. Ну, подивимося, що про вас пишуть. Софійка, то тобі вже чотири роки. А от і фото на першій сторінці. Єва, то тобі вже три роки. Знаю, що ви ростете чудовими дітьми. Я також бачу, що ви любите танцювати. Яка ж гарна ця газетка, та треба закінчувати готувати. Включимо мою радіолку і почнемо роботу. То вже помічник. Трохи приправимо. Хм, наче добре виходить. І ставимо в піч. О, перевірити треба, що там ще написали в нашій газеті. О, дивіться, тут у нас переможці в конкурсі тих, хто любить вас найбільше. Впізнаєте? Ох, як же вони вас люблять! Коли закінчиться відео, не забудьте їх обійняти і теж скажіть, що ви їх дуже любите. Добренько, візьму своє какао і підемо до вітальні, подивимося, що є про вас у моїй книзі.
А де це ж була та книжечка про наших гостей? Ого, а я її он шукаю. Ну, побачимо. Так це ж фотокартки з мого дитинства. Напевно, то краще іншим разом. Любі мої діти, зараз щось придумаємо. Це моя магічна бібліотека, і кожен має тут свою книжку. Подивимося вашу. І що ж тут у нас є? Софійка, Єва, я хотів би вас похвалити за те, що так любите своїх батьків. Але також бачу, що іноді ви трошки вередуєте. Постараєтеся щось з цим зробити. Обіцяєте? А також я маю особливе прохання до вас. Постарайтеся трошки більше слухатися. Дізнаємося, що там з подарунками. Ну, якщо фото тут, значить і подарунки готові і скоро будуть доставлені вам. А все тому, що мої ельфи цілий рік за вами наглядали і внесли в список слухняних діток. Мої вітання. Подивимося, що ж там ще ми в цій книзі маємо. А що це за дим, а? Що це там сталося? Невже це моє печиво підгоріло? А може, а може не все згоріло? Е, а ну, ай, де ті рукавиці? Е, та що ж це? І що це таке вийшло? Який же кепський з мене кухар. Краще буду робити те, що виходить найліпше. Почну нарешті розвозити подарунки. Ну, добре, час вирушати. А, а, мої любі ельфи, чи готові до подорожі, так? Ідеально.
А тепер запускаємо мої санчата. <laughs> Так, добре, найкращий час для подорожі довкола світу. І подарунки запаковані. Треба лише щось поїсти в дорогу взяти. До речі, а ніхто не бачив моєї баночки з коржиками, бо я щось пригадую, наче була на столі і кудись зникла. Та добре, зараз тільки визначу, куди мені летіти. Ну, все, курс прокладено. Вирушаємо у подорож довкола світу. Ехей! Софійка, Єва. Зараз. А чи все я взяв? Я ж забув саме ваші подарунки. Але а, нічого, зараз розберемося. Тепер вже точно всі подарунки узяв. О, дивіться, моя баночка ще й пасажир зайцем. До зустрічі, веселих свят!
Tis the season to be jolly.